В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Привіт, це програма «Молодь Плюс». Мене звати Марічка Набока, і сьогодні ми говоримо про Bookchallenge, тобто книжковий виклик, що шириться країною. А, шановні слухачі, глядачі, дзвоніть нам, ставте свої запитання, розповідайте про книжки, які ви читаєте. Телефон студії нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. А зі мною в студії письменник Марк Лівін. Доброго вечора.
Привіт, Марічка.
Марк, саме ти разом з письменницею Катею Бабкіною започаткував Bookchallenge ua саме в Україні. Це прочитання чотирьохсот книжок на двох за рік. Зізнайся, ти зараз після нашого вечірнього ефіру в п'ятницю ввечері підеш читати, чи все-таки трохи відключиш, можливо, голову і розвантажишся якимсь іншим чином?
Е, чотириста книжок за рік – це дуже непросто, тому я розумів, що мені треба якось з цим працювати, і за двадцять один день випрацював для себе асоці... асоціативний зв'язок ліжко, е, книжка, метро, книжка, е, чекання, книжка і багато інших слів теж дорівнюють книжка.
Мгм.
І, наприклад, е, в даному випадку, якщо говорити про те, чим я буду займатися сьогодні ввечері, так я буду читати.
Ну, я думаю, це непогана альтернатива для багатьох, насправді, у кого п'ятниця вечір зовсім не асоціюється з книжками. Отже, Bookchallenge. Розкажи, будь ласка, що це таке і які умови?
Умови насправді дуже прості. Ми з, е, ми з Катєю для себе поставили ціль прочитати чотириста книжок на двох, тобто по двісті книг е, за рік. Це в середньому виходить дві книги на, там, од, одна книга на два дні виходить. В середньому там близько сімнадцяти-шістнадцяти е, книжок на місяць треба читати. Е, це наша ціль. Ми для себе поставили таку цифру. І ми, ну, ми не закликали нікого приєднуватися до нас такою ж кількістю. Ми казали, ви можете там вибрати для себе будь-яке зручну, будь-яку зручну цифру, тому що у всіх різні графіки, комусь подобається одне, комусь інше, і, і не всі це подужують. Але для, великим для нас здивуванням було те, що велика кількість людей підключилася до нас з цією цифрою. Звісно, що, е, можливо, перед ними там значно менше відповідальності е, лежить, тому що вони не звітують про це там на різних засобах масової інформації, до них менше прискіпливої уваги. Але просто сам факт, що людина захотіла стільки читати, для нас вже було величезним здивуванням. Е, така оптимальна цифра, з якою люди долучаються, це сімдесят книжок. Якщо так, е, от я там час від часу проводжу якусь певну аналітику е, для себе і взагалі для загального розуміння, як рухається проект. І цифра сімдесят – це цифра, яка є середньою по взагалі, як температура по палаті, як то кажуть.
Багато людей вже долучилося, багато кидають самі собі такий виклик читати все-таки більше, ніж зазвичай.
Півтори тисячі людей зараз читають разом з нами. Це перший місяць. Ми розпочали тридцятого вересня і до теперішнього числа до нас долучилося півтори тисячі людей. Це ті, хто коректно вказав е, <laughs> хештег Bookchallenge, тому що багато хто, і навіть я часто, коли там пишу в Інстаграм чи будь-яку іншу соцмережу, замість там, там от проблема пишеш Bookchallenge, і там от часто замість першої «е» ти ставиш «а», і воно вже, ну, не, не починає неправильно індексуватися, або замість нижнього пробіла ставиш там крапку або ще якось. Тобто це вже стає відслідкувати набагато важче. Тільки там за коректним хештегом ми відслідкували з допомогою різних сервісів півтори тисячі людей.
Це в різних соцмережах люди написали: я беру на себе Bookchallenge, читатиму стільки-то в рік.
Більше того, вони не просто взяли на себе там зобов'язання читати з такою от кількістю кожного тижня, вони пишуть про це в себе на сторінках в своїх соціальних мережах, кажуть, ми там прочитали стільки-то, да, це дуже важко, або навпаки, це так круто, ми тепер відчуваємо, що ми там живемо, або навпаки, боже, це так важко, я не уявляю, як можна жити стільки читаючи, і тому подібне.
Звітують дійсно, так?
Але сам факт просто, що е, воно набрало такий, ну, обертів сарафанного радіо. Тобто ти, ти зробив якусь дію, ця дія виявилася настільки, ну, доцільною для аудиторії, що воно просто пішло само собою, почало розростатися і доросло зараз до того, що за місяць ми охопили тільки так, ну, якщо говорити про цифри, двісті тисяч українців тільки через соціальні мережі. Ми
Дізналися про таку штуку, як Bookchallenge ua.
і не просто дізналися, це такий стовідсотковий контакт. Ну, тобто це стовідсотковий контакт, це якась там певна цільова дія, яка відбулася.
Угу.
Ми нарахували е, пошуковий трафік через е, там Google, Яндекс, е, тому що не встигли просто ще цього зробити. І ми ще досі не знаємо е, трафіка з нашого партнерського порталу, на який ми пишемо колонки Бюро двадцять чотири на сім, тому я думаю, що цифра двісті тисяч, ну, принаймні вдвічі буде більшою, якщо сумувати все це діло загалом.
Важливим моментом Bookchallenge ua є те, що треба читати українською, а все-таки, щоб читати українською, треба якось знаходити ці книжки. Героїня наступного сюжету Юлія е, намагається читати якомога більше, але в бібліотеках дуже часто не знайти те, чого хочеться. Отже, вона шукає альтернативні методи цікавих книжок.
двадцятиоднорічна студентка Юлія не уявляє свого життя без читання. Нова книга коштує близько двохсот гривень. Для студента це дорого. Тому Юлія часто користується буккросингом, який називає найдешевшим способом знайти цікаву книгу. Ви можете прочитати видання і повернути його, або ж залишити натомість щось своє. Шафки для буккросингу розміщені у різних районах столиці. Мінус такого обміну в тому, що не завжди можна отримати ту книгу, яку б хотілося. А іноді люди просто не повертають книги, тож шафки просто пустують.
Це чудова практика, яка дозволяє тобі а, поширювати знання, ділитися знаннями з іншими безкоштовними. Є проблемою, що українське суспільство а, не так зрозуміло і сприйняло ідею буккросінгу.
Сучасні кав'ярні часто пропонують своїм відвідувачам домашню атмосферу. Окрім теплого пледа і зручного дивана, тут є й книжки, тож почитати можна за ціною чашки кави.
Книги – це частина нашої концепції розумної кави. Їх напрямок – це культура, мистецтво, наука. Це якісь такі досить дорогі, рідкісні видання, типу там Ташен, Пінгвін. Ну, те, що не кожна людина може собі дозволити, от, і сюди можна прийти, їх полистати, подивитись, ну, і, і не брати з собою.
Для тих, хто звик читати у комфорті, існують так звані бібліотеки нового покоління. Тут пропонують каву, вай-фай, крісла і навіть гамаки. Книги можна читати як у бібліотеці, так і брати додому. Щоправда, перебування в такому закладі обійдеться дорожче.
Э, Чтение у нас стоит тридцать гривен в час. Э, Книга, аренда книги домой стоит тридцать гривен в неделю э, при залоге в триста гривен. Библиотека – место для, ну, про, про тишину и про какую-то работу над собой и какие-то свои взаимоотношения с книгой.
Новинки або рідкісні книги, які не завжди є в бібліотеках, можна знайти і на прилавках букіністичних магазинів або так званих книжкових барахолках в соцмережах. Там їх продають значно дешевше, ніж у книгарнях. Яна Борщ, Радіо Свобода, Київ.
Я нагадаю, що ми говоримо про Bookchallenge ua, тобто книжковий виклик, а зі мною в студії письменник Марк Лівін. Отже, Марка, а як ти е, знаходиш нові книжки для прочитання? Чи не, не відчуваєш нестачі книжок україномовних, е, не знаю, навколо тебе?
Відчуваю. Ем, зі самого початку я просто готувався заздалегідь і склав для себе перелік там сорока, майже п'ятдесяти книг українською мовою, які я точно міг придбати, а які я бачив в книгарнях і які я давно хотів прочитати. Я склав їх за допомогою різних сервісів, і з цим проблем ніяких не було. Я там більшість придбав в книгарні є, ще частину, і в мене, ну, це ще одне моє таке обмеження, я не знаю, чи обмеження, правило мого особистого букчеленджа, книжки я купую, я не беру ні в кого, і, ну, відповідно, я нікому і е, улюблені книжки не даю. Так само і в цьому питанні такий дуже власний. І, і не, не те, що жадібний, я дарую книжки, які я прочитав е, раніше.
Жадібний, я б сказала. Я жартую. Так.
І е, зараз вже, коли там от пройшов перший місяць, і я розумію, що мені треба мій перелік поповнювати чимось, мені стає все складніше і складніше знаходити ту літературу, яку я дійсно хотів би прочитати українською мовою, тому що її ще, в принципі, немає. Я би дуже хотів прочитати, зараз боюся помилитися, Дана Тартл, Щегол, але українською, ну, я не знаю, коли вона вийде.
І багато інших е, хороших, крутих видань, яких би я теж хотів бачити в своєму списку, українською немає, тому доводиться. Ну, в перший місяць я попікся кілька разів об, об книжки, які, ну, в яких, про які мені просто хотілося сказати, от згадати такий давній жарт, там миші плакали, кололися, але продовжували жувати кактус. Ну, от, так в мене було приблизно з тими книжками, з деякими авторами. І,
Тобто ти почав, покинути вже не можеш і доводиться читати далі.
і не можу, ну, тому що я розумію, що, ну, що вже все, ну, вже почав, вже від цього не відмовишся. І це стосується Германа Гессе, дуже там була жвава бесіда в соціальних мережах з приводу цього, і це стосувалося Умберто Еко. Я кажу, що з великою лояльністю, ну, взагалі, я розумію, якого масштабу це люди, розумію, що це там керманичі, в принципі, літературного процесу, світили і так далі, але мені не зайшло. І коли я читав, правда, я коли читав, я відчував, що мій, от мій голос, е, от він повинен бути в читача, свій голос, своя думка.
Ну, маєш право, чому ні?
Е, він противиться тому, що я читаю. Я читав «Степового вовка», «Не намагайтеся позбутися книжок», е, номер нуль, е, і почав, і почав от зараз е, жувати гру в бісер. Ну, мені не зайшло. Я про це написав, і, і для себе особисто я в цих книжках нічого не знайшов. Тому я зараз більш ретельно підходжу до е, формування книжкового списку. Благо, є багато друзів в соціальних мережах, в яких, які теж багато вже тепер читають, і з ними можна обмінюватися цим досвідом. Більше того, в одній соціальній мережі навіть створили спільноту, в якій е, знаходяться люди, ну, вона так і називається Bookchallenge ua, і в цій спільноті люди діляться між собою досвідом, е, прочитаним, вони навіть книжками діляться, дарують одне одному книжки, і там я теж багато чого можу для себе е, знайти. Але для мене особисто найцікавішим є ще, ну, не скажу найцікавішим, мені все цікаво в цьому виклику, але теж е, цікавим є той факт, що дуже багато українських авторів читають. Ну, тобто я для себе поставив задачу е, читати сучасні переклади і тільки потім наприкінці виклику читати українських авторів. А зараз бачу, що пішла така тенденція, вся стрічка в мене е, навпаки.
Навпаки.
Та, всі починають читати, тому що легше знайти там Жадана, Андруховича, Бойченка, Бабкіну українською, і вони, ну, завжди лежать на розкладках в книгарні є. І ще, що, можливо, відіграє якусь певну роль, це ціна. Українські автори, як правило, дешевші за, скажімо, там того ж Ентоні Дора, «Все те незримо світло», Пулітцерівський лауреат, або е, Гар, Гарпер Лі, яка вийшла, ну, «Вбити пересмішника», її ціна там близько ста гривень. І звичайний студент.
Я зізнаюся, я читала в електронному вигляді російською, якраз теж нещодавно, тому що так, купувати кожен раз нову книжку, яку ти хочеш, а якщо тим більше ти взяв собі такий виклик, як двісті книжок на рік, ну, не всім е, легко, просто.
Тут йдеться про популяризацію читання з одного боку, і з іншого боку про якусь роботу над собою, можна сказати.
Угу.
У Черкасах експериментують з різними методами поширення читання серед молоді, зокрема, це і буккросінг, і такі літні бібліотеки під парасольками. Найкраще, як говорить кореспондентка Радіо Свобода в Черкасах Дар'я Бунякіна, працюють зустрічі з письменниками, які організовує організація «Книжковий майстер». Давайте подивимося.
Кількадесят книг для буккросингу тиждень тому принесла Даша Подолян в одне з черкаських кафе. Дівчина знайшла їх у селі і врятувала від тяжкої долі, інакше їх би використали для розпалювання вогню. Серед відвідувачів закладу, в який Даша віддала книги, знайшлись охочі їх почитати. За тиждень полиці помітно спорожніли, зауважує дівчина.
Ці книжки дуже цікаві, вони українських авторів, радянських українських авторів. І якось ця частина літератури, вона вважається такою не дуже цікавою і не дуже змістовною. Але насправді, передивляючись ці книжки, ми побачили, що там дуже класні оповідання для дітей, там є дуже цікаві книги, які взагалі дуже дивно, як вони вийшли в радянський період. Тому я думаю, що люди, які їх тут взяли почитати, відкрили для себе щось нове і цікаве з нашої історії.
У Черкасах обмаль місць, де б функціонував буккросинг. Усього-навсього кілька кафе, університет та влітку ювілейний парк. Популяризують читання серед перехожих і черкаські бібліотекарі. У теплу пору року у середмісті вони організовують бібліотеки під парасолькою. Хоча письменник Макс Кідрук каже, що у такі ініціативи не вірить.
Буккросинг – маячня. Ну, тобто, уявіть, в мене вдома величезна бібліотека. Щоб я віддав свого Майкла Крайтона на якийсь буккросинг? Ні. Якщо я щось і віддам туди, то це буде книжка, яка навіть мені не потрібна.
У Черкасах письменник презентує нову книгу і з містянами зустрічається у шосте.
Безперечно, такі заходи потрібні. Надзвичайно потрібні. Без них якого-небудь поступу, швидкого поступу в літпроцесі, ну, не буде.
Нагоду поспілкуватися із сучасним автором черкасці отримали завдяки активістам молодіжної громадської організації «Книжковий маестро». За п'ять років діяльності вони організували різноманітні зустрічі містян із більш ніж десятьма відомими письменниками.
Мета зробити наше місто успішним, вивести його на рівень Львова, Києва. І знаєте, нам уже в літературному плані нам це потроху вдається, оскільки є такі проекти, які проходять тільки Київ, Львів і Черкаси.
Добре.
Серед них якраз лекції з фізики кванту Макса Кідрука.
Таких грошей на той час у мене не було. І я побіг до паблішерів, до видавців.
У листопаді він читатиме їх утретє для черкаської аудиторії.
І видавці погодились. Вони сказали: окей, Кідрук, ми робимо.
Рекламу заходів активісти «Книжкового маестро» поширюють не лише в інтернеті та ЗМІ, а й в різних установах і навіть маршрутках.
Ми бачимо, що нас уже знають. Це теж дуже добре. Це означає, що люди були на одній зустрічі чи на двох. Говорити про те, що сформувалось якесь в Черкасах ядро, яке ходить абсолютно на всі зустрічі, Ми не можемо.
У книжкового маестро купа планів на листопад. Окрім лекцій з фізики, заплановано кілька презентацій книжок відомих українських авторів, зокрема Андрія Любки та Дмитра Лазуткіна. Дар'я Бунякіна, Черкаси для «Молодь Плюс».
Ми запитали підписників Радіо Свобода і Молодь Плюс у соцмережах, скільки ж вони читають книжок в рік, а також якою була остання книжка і її автор, яку вони прочитали.
Скільки книжок в рік ви читаєте? Чверть опитаних відповіли, що прочитують від чотирьох до десяти книжок. Майже двадцять відсотків осилюють три книги в рік. Водночас вісімнадцять відсотків підписників, що проголосували, справжні книголюби, бо назвали цифру в десять-двадцять книжок щороку. Трохи менше, а саме п'ятнадцять відсотків, читають ще більше – до п'ятдесяти книжок в рік. Кожен десятий опитаний – понад п'ятдесят. Відповідь «одна книга в рік» обрали понад десять відсотків респондентів. Є й такі, що не читають книжок взагалі.
В рік нуль. Останнім часом це серіали, до цього переважали фільми.
А яку ж останню книжку прочитали ви?
Надія Савченко «Сильне ім'я Надія».
«Цинамонові крамниці» Бруно Шульц.
Варлам Шаламов «Колымские рассказы» та Віктор Суворов «Ледокол».
Записки українського самашедшого Ліна Костенко.
Володар перснів. Дві вежі. Толкін.
Макс Кідрук, Бот, Гуаякільський парадокс, Чак Паланік, Чарівна ти.
Сергій Лойка «Аеропорт».
Юрій Винничук, Танго смерті.
Щойно закінчив читати дилогію Тома Роба Сміта «Калима». Дуже сподобалось. Всім раджу прочитати.
Сад Гетсиманський раджу тим, хто любить істину та правду.
Ми говоримо про книжки. У мене в студії письменник Марк Лівін. Марку, скажи, будь ласка, скільки до того, як ти взяв на себе такий виклик, ти читав в рік книжок?
Я читав дві книжки на місяць стабільно. У мене був план, завжди дві книжки є, і завжди я їх купував українською мовою, в книгарні є. Е,
Все чітко, я зрозуміла.
все чітко, да. Тобто виходило там двадцять чотири-двадцять п'ять книжок, але тоді я вів дуже е, таку активне соціальне і творче життя, тому що в мене тоді одночасно практично вийшло дві книги, тому я їздив і арсенали, форуми, там, презентації і так далі, і часу особливо, ну, читати я міг тільки в дорозі.
Активне соціальне життя.
І ще плюс робота.
Скажи, будь ласка, ось щойно ми запостили анонс нашої теми в Фейсбук.
Угу.
Один з підписників написав, як же ж так багато, що ти ще встигаєш зробити? А від мене ще таке питання, чи не мішається це все в голові, чи вкладаєш ти це все, чи не забудеш ти ці двісті книжок через, не знаю, пару тижнів?
Я для себе, я коли писав, так зайду трошки здалеку, я коли е, пис, писав попередню колонку, я довго шукав тему і думав, про що написати. Я написав про попередню колонку про книжки і фізичні закони і поєднав, пояснив, що книжки – це як формула Ейнштейна, зрештою, може бути, ну, і, і не може бути, а так і є, особливо, коли ти більше нічим не займаєшся. Потім я почав думати над тим, про що ж я писатиму втретє, і я подумав, Що люди найбільше шукають між рядків, на що вони найбільше звертають уваги, коли читають. І для себе я зрозумів, що от просто навіть слідкуючи за своєю просто зоровою там увагою до книжки, я зрозумів, що я найбільше уваги звертаю на любов в книзі. Ну, от в, в різні прояви там любові. Не йдеться там про якісь поцілунки чи, чи відносини між чоловіком і жінкою, а про те, яким чином цей текст поданий. Тому я можу сказати, що книжки, які, в яких немає цього, ну, в яких я не знаходжу те, що я для себе шукаю, я їх забуваю, і це правда. Але книжки, які, в яких я це знаходжу, вони в мене стоять на поличці, там, в окремому місці. І, як казав Макс Кідрук в попередньому сюжеті, я нікому ніколи в житті їх не дам навіть, можливо, навіть в руках потримати, не те, щоб просто з кимось поділитись. Мене через це на роботі називають жадіною, тому що мій дідусь був черешнею, я купив, отак от я її прочитав, я так обережно її поклав, і я навіть з нею ну, стираю пилюку, коли прибираю вдома.
Ну, це насправді мило і а, приємно, що є таке ставлення дійсно до книжок. Скажи, будь ласка, е, Bookchallenge – це один із варіантів поширення моди, можна сказати, на книжку, на читання. Які ще можуть бути варіанти? От є люди, які взагалі не читають, є там, ну, підлітки, які не звикли читати. Що, що е, може змінити їхнє ставлення до книжки?
Інтернет і соціальні медіа. сімдесят один відсоток українців проводить, ну, в нас зараз двадцять два мільйони українців знаходяться онлайн, і під двадцятьма двома мільйонами варто розуміти цифру, ну, відповідь, бодай один раз на місяць заходять в інтернет. Але активної аудиторії, ну, там, там відсотків вісімдесят від цієї цифри.
Угу.
І сімдесят один відсоток від цієї цифри заходить в інтернет виключно заради соціальних мереж, заради читання новин. Твіттер, Фейсбук, ВКонтакт, почнемо навіть за градацію навпаки, ВКонтакт, Фейсбук, Твіттер – це основні канали споживання інформації.
Напевно, так, перший.
Відповідно, привчати молодь до читання можна завдяки ну, приєднанню якогось контенту, ну, такого типу до соціальних мереж. Я думаю, що цілком можливо в найближчому майбутньому ми зможемо читати в пабліках, ну, романи, дозовані невеликими постами, обмежені, обмежені певним там рівнем сприйняття. Кажуть, там людина може прочитати там чотириста символів, доки не доведеться розгортати пост. І ці...
Радіо Свобода теж починає проект, пов'язаний з літературою, покликаний підтримати читання, підтримати Bookchallenge, адже не завжди знаєш, що б ти хотів почитати, тож на сторінках Радіо Свобода в соцмережах будуть з'являтися цитати українських письменників, ось лише деякі з них.
Мені здається іноді, що і я, і всі ми скоро розучимося промовляти один до одного. Скоро ми зовсім забудемо тиху задушевність і будемо не то машинізованими хижаками, не то хижими машинами. Микола Хвильовий, Вальдшнепи. Вогонь кохання запашний тільки мить, потім на ньому починають варити борщ. Валер'ян Підмогильний, Місто. Щоб запалити любов до Всесвіту, іноді вистачає маленької іскорки. Ірина Вільде, Окрушини. Так, ну все, товариш следователь, все. І важко задихав. Кінчаю слідство. І підніс голос повільно, грізно. Тут я тобі і рев, тут я тобі й трибунал. Підкинув гвинтівку і вистрелив. Потім він написав на снігу: «Судив і присуд виконав я, Григорій Многогрішний, а за що? Цей пес сам знає». Іван Багряний, Тигролови. Взагалі, любив я книжки з м'якими палітурками, їх і рвати легше, і не так боляче вони б'ються, як мати було побачить. Остап Вишня, моя автобіографія.
Я нагадаю, це програма «Молодь Плюс». Ми з письменником Марком Лівіним говоримо про Bookchallenge ua. Отже, Марку, як можна доєднатися, як можна самому себе м, вкинути в цей вир читання?
Просто в, в будь-якій соц- соціальній мережі, в якій ви зна- е, проводите більшу частину часу, або у всіх соцмережах достатньо написати просто хештег Bookchallenge нижній е, пробіл U A, але важливо прогуглити слово челендж. Насправді багато людей пишуть його з помилкою, і просто написати, е, з якою кількістю, і потім, ну, треба бути чесним перед собою і звітувати, і розповідати про те, що ти прочитав, інакше це не має абсолютно ніякого сенсу, бо дуже швидко ти втратиш е, до цього інтерес. Є навіть така стратегія. Е, Колись е, завойовники для того, аби точно е, не мати шляхів для відступу, спалювали кораблі, коли висаджувались на ворожі е, материки. І це означало, що вони повинні завжди йти до кінця. І від- відповідно, коли ти даєш публічну обіцянку десь у соціальних мережах, за тобою вже починає слідкувати. Це означає, що шляху назад в тебе вже немає, тому що тебе запитають: друже, ну ти ж пообіцяв, що ти не читаєш.
Отже, будемо читати. Це була програма «Молодь Плюс». Почуємося наступної п'ятниці.
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.